Вперше в Тернополі покажемо реальні історії одужання, познайомимо з досвідченими лікарями, пройдемо з пацієнтом всі етапи лікування. Що вразило нас і про що варто знати вам? Дивіться на телеканалі Тернопіль1 програму «У лікаря». Сьогодні у програмі.
Одне вушко клаповухе, а інше вушко нормальне. Для мене почуватися впевнено і гарно завжди було метою, оскільки якщо не зараз, то коли?
Цю ситуацію можна скоригувати за допомогою пластичної операції отопластика. Через тиждень ваше вушко буде ідеальне.
Я довіряю Миколі Миколайовичу і надіюся, що все буде добре.
Мене звати Никитюк Микола Миколайович, я лікар-пластичний хірург, займаюся пластичною та реконструктивною хірургією, являюся членом Всеукраїнської асоціації пластичних та реконструктивних хірургів. Думка стати лікарем, вона виникла поступово. Тобто десь в класі, можливо, п'ятому, шостому, я вже зрозумів, що людина – це дуже цікаво. І зараз свято вірю в те, що цікавіше, ніж людина, не може бути нічого. Тому куди вступити не було вагань ніяких. Тобто це однозначно був медуніверситет, тому що найбільш повні, найбільш фундаментальні знання даються в медуніверситеті. Я являюся вихованцем Тернопільського медичного університету, завжди цікавився хірургією, зразу знав, що буду хірургом. На той момент дуже хотілося купити досить дорогий телефон, модний, тоді він у багатьох був колег, але я собі прийняв рішення все ж таки купити свій перший такий серйозний власний інструмент дерматом, який дав мені змогу виконувати таку досить потрібну людям операцію, вільну трансплантацію шкіри. Робив це єдиний у відділенні, тобто дерматома не мав ніхто, і мене стали запрошувати інші лікарі, їм допомагати. І це були такі вже перші кроки до пластичної реконструктивної хірургії. Тоді ще це було тільки в думках, тоді це була така мрія, тобто ще я не знав, що точно стану пластичним реконструктивним хірургом, але тут хотілося, тобто мрії вже про це були. На момент, коли вже працював лікарем, прийшов в ургентну службу. Кілька років був в складі ургентної бригади, привозили різноманітні складні випадки, вогнепальні поранення, ножові поранення. В таких операціях в основному асистував професурі, старшим колегам. Багато було мною виконано особисто вдалих операцій, тобто пройшов таку школу загальної хірургії. В той момент, коли працював лікарем, змінилося все в інформаційному просторі. Побачив, що є безкоштовний кастинг на стажування в клініці пластичної хірургії.
Я цією ідеєю загорівся, кастинг, правда, був на наступний день. Я довго не думав, я відразу стрибнув в машину і поїхав в Київ. Ми зустрілися з керівником клініки, була досить така тривала, цікава співбесіда, він виявився дуже такою цікавою людиною, неординарною, і він мене запросив на навчання. І так були мої перші кроки в пластичній хірургії. Там було багато мною опановано і пластичних, і реконструктивних операцій, виконано досить успішно. Мені запропонували звільнитися з Тернопільської лікарні номер 1 і перейти на роботу в Київську клініку пластичної хірургії. Пластична хірургія, вона не є тільки про красу, тільки про збільшення грудей, чи вирівнювання носу, чи вух, чи там про підтяжку обличчя. Пластична хірургія, вона має надзвичайно великий розділ, це реконструктивна хірургія. Тобто люди після травм, аварій, опіків з різноманітними дефектами, з викликами носовими перетинками, з рубцями, з контрактурами, вони теж потребують допомоги пластичного хірурга. І він може в цьому плані зробити для них чудо, тобто змінити їхню якість життя, як мінімум, а як максимум зробити їх щасливими. Перші мої пацієнти в місті Тернополі – це були мої родичі, мої друзі, мої знайомі. І так, по мірі того, як збільшувалась кількість людей, які до мене зверталися, стала гостра потреба знайти постійну базу, де б я міг виконувати оперативні втручання на постійній основі. Для мене дуже було важливо, аби клініка, яка стане моїм партнером, де я буду працювати, щоб це була сучасна клініка. І тому мій вибір зупинився на клініці «Паракліт». Тут було все, все, що потрібно. Мені подобається, тут дуже комфортні умови праці і надзвичайно потужна матеріально-технічна база. А в наш час це дуже важливо для медицини. Зважаючи на сучасні можливості медицини, анестезії, медикаментозного забезпечення, технічного, ми можемо виконати операцію і через кілька годин відпустити пацієнта додому. На базі клініки «Паракліт» був створений центр хірургії одного дня. Для пластичної хірургії це ідеальний варіант, тому що багато таких операцій, як, наприклад, пересадка волосся, вибирання різних контрактур, рубців, пігментних невусів і ряду інших операцій не потребує перебування пацієнта в стаціонарі.
Мене звати Тетяна Федак, мені 30 років, і я хочу розказати вам свою історію. З дитинства в мене було три мрії. Перша мрія – це було вирівняти зуби. Друга мрія – це було очистити шкіру обличчя. І третя мрія – це було виправити стан моїх вушок, оскільки в мене одне вушко клаповухе, а інше вушко нормальне. Перша мрія у мене в процесі, оскільки зараз я зуби вже рівняю. Друга моя мрія привела мене до професії, оскільки я працюю косметологом. І третя моя мрія – це моє вушко. Гортаючи сторінки Instagram, я натрапила на сторінку Миколи Миколайовича. Побачивши його роботи, я захотіла до нього на прийом, але спочатку це було неможливо, оскільки він працював у Києві.
Зараз я дізналася, що є можливість оперуватися у Тернополі. І я дуже хочу використати цю нагоду і потрапити до нього на прийом. Проблема з вушком в мене набута, оскільки в дитинстві я вушко розкручувала сама. Вушко з народження було нормальне, але потім, під час засинання, коли я була маленькою дитиною, я собі розгладжувала вушко, і так мені було легше заснути. Тому тепер в мене з'явилася така проблема. Батьки це помічали, але можливості виправити це не було в нас. Для мене почуватися впевнено і гарною завжди було метою, оскільки якщо не зараз, то коли? Оскільки я дарую красу, я косметолог, я хочу, щоб люди були впевнені в собі і красиві, і тому я також повинна так почуватися.
Лікар Никитюк Микола Миколайович чекає на вас. Прошу, будь ласка, проходьте.
Добрий день.
Пані Тетяна, вітаю вас. Сідайте, будь ласка. Що вас турбує на даний момент?
Я маю таку проблему. У мене одне вушко інше, відрізняється один від одного.
Показуйте.
Показую вам. Бачите, в мене одне вушко трошки відтопирене, а інше вушко нормальне.
Клаповухість може бути різної степені, залежно від того, наскільки відступає вухо від голови. Давайте я вас огляну.
Угу. Зараз.
Так, за допомогою штангель-циркуля ми встановлюємо степінь клаповухості, визнаючи, який градус відстояння вушка від голови. У вас є друга степінь клаповухості. Тобто нормою вважається 30 градусів, все, що поза 30 градусів, це називається клаповухістю. Перша степінь – це 31-45 градусів, друга степінь – це 45-90, і все, що поза 90 – це третя степінь клаповухості. Але хочу вас відразу заспокоїти, незалежно від степені, цю ситуацію можна скоригувати за допомогою пластичної операції отопластика. Конкретно в вашому випадку суть операції буде полягати в формуванні нового протизавитка за допомогою спеціальних швів, які не розсмоктуються, тому гарантія на цю операцію вона пожиттєва. От. Реабілітація буде становити всього-навсього один тиждень, протягом якого треба буде носити компресійну пов'язку. Через тиждень ваше вушко буде ідеальне.
Дякую. Я подумаю і я надіюся, що ближчим часом ми з вами зустрінемось.
На даний момент в світі відбувається вибух пластичної хірургії, реконструктивної, тобто люди зараз надзвичайно слідкують за своєю зовнішністю. Постійно відбувається розвиток нових технологій, нових технік, операцій. Взагалі і пластична хірургія, зокрема, надзвичайно сильно просунулася вперед. Тобто вона стала набагато більш комфортною, більш безпечною.
Так як я працюю у сфері краси, я розумію, що дана операція буде... Це як ювелірна робота. Я хвилююсь, що все на рахунок операції, як все пройде, але я довіряю Миколі Миколайовичу і надіюся, що все буде добре.
Доброго дня, мене звати Мар'яна, я асистент Миколи Миколайовича. Підготую вас до операції, заплету вам волосся і зроблю контрольні знімки.
Пані Тетяно, моя асистент зробила вам зачіску необхідну, аби волосся не заважало нам під час операції. І зараз ми зробимо вам передопераційну розмітку, аби підкреслити необхідні нам анатомічні орієнтири. Плануємо пацієнтці виконати операцію по корекції правого вуха. Це є отопластика справа. Її зміст полягає в формуванні нового протизавитка, після чого вухо набуде природнього вигляду та не буде так сильно відступати від голови. Операція буде виконана під місцевою анестезією, що дозволить пацієнтці через кілька годин вже бути вдома.
Пані Тетяна, як ви себе почуваєте?
Все добре, дякую.
Операція пройшла успішно. Завтра буде зроблена перша перев'язочка. Через тиждень ми остаточно знімемо пов'язку, ви зможете в повній мірі оцінити результат нашого оперативного втручання. Ще кілька годин треба буде побути в клініці, що можна буде поїхати додому. Тут на листку я вам розписав рекомендації та ліки, які треба буде приймати. Чекаю вас завтра в клініці.
Дякую дуже.
Пані Тетяна, прийшов тиждень з часу вашої операції. Чи були у вас якісь больові відчуття, чи щось вас турбувало протягом цього тижня?
Ні, не було, все добре, нічого не боліло, все нормально.
Ви готові побачити, як змінилося ваше вушко?
Так, я дуже чекаю цього моменту.
Добре, тоді знімаємо пов'язку. Подивіться на своє нове вушко. Ми вам заново сформували протизавиток. Він у вас тепер абсолютно нормальний, красивий. От, ну, скажіть свою думку, чи ви задоволені тим, що бачите в дзеркалі?
Дякую дуже, Микола Миколайович, я така щаслива. Нарешті, нарешті збулась моя мрія, і в мене одинакові вушка. Операція пройшла в мене успішно, і я дуже задоволена, що з вушком тепер все гаразд, і я зможу робити свої улюблені зачіски. Після операції страхи мої не підтвердилися, оскільки нічого страшного в тому немає. На наступний день я могла ходити на роботу. Протягом тижня графік мій робочий не змінився. Один маленький нюанс був тільки те, що я була в пов'язці. А мої рідні взагалі були шоковані моїм рішенням і моїм вушком, оскільки ж ніхто нічого не знав. Я не боюсь закласти волосся за вушко, я не боюсь зробити зачіску високу, про яку я завжди мріяла. Це додало мені впевненості в собі. І найголовніше, що тепер я здійснила одну із своїх заповітних мрій.
Пластична хірургія, вона дуже відрізняється від загальної хірургії, тому що там є метафізика. Тобто метафізика – це є найбільш нематеріальне відношення до чогось матеріального. От, і коли ми говоримо про пластичну реконструктивну хірургію, тут вже не тільки про здоров'я людини. Тобто ми можемо зробити форму, вивести об'єм, але чи це буде гарно? Це велике питання. Ми тут доторкаємося до таких сфер, як щастя, як радість, як самовпевненість, як Ідентифікація людини. І тому, коли ми беремо у руки скальпель, виконуючи пластичну операцію, ми беремо подвійну відповідальність не тільки за здоров'я, але і, можливо, навіть за щастя людини.
Ви знаєте, що цей проект був безкоштовний. Для мене це було дуже важливо, оскільки мою мрію я не могла здійснити через вартість операції. І коли я запитала лікаря, лікарю, але ж вам це не вигідно, оскільки операція безкоштовна. І знаєте, що він мені сказав? Він сказав, не все в тому світі вимірюється грошима. Таких лікарів я ніколи не зустрічала. Я прошу Бога і дякую, що випала мені така можливість в житті попасти до Миколи Миколайовича. І я всім раджу саме цього лікаря, оскільки таких, як він, дуже мало.